Писали: "Покажи передок". Ось передок. Тут, якщо нажати, він стає рівненько. Але, мабуть, оці задні повирізаю, де впирається в трубу. Я не розумію, навіщо воно там. Він тільки гнуло. Там вона, мабуть, не потрібна буде ця. Взагалі, що це за штука? Скажіть, будь ласка. Перед у нас R15. Та ти що, це просто, це самолёт. Хо-хо-хо. Задок вже я вам показував. Там коментарів, що я просто в шоці. Дякую всім за ваші відгуки, дуже приємно. Вчора дав дощик на наш конструктор і пішла ржавчина. Це таке. Ось так він виглядатиме. Зараз ще звару дишло. Сюди привару. І можна і їхати. Ну, якщо нажати ось так, то він трошки випирає ту трубу, там воно взагалі не потрібно. Тільки буде лишній клямот. Всім гарного дня!